Сьогодні ми готуємо драники. Дивіться, уважно, буде цікаво. Картоплю почистили, взяли тертку на саму дрібну, натерли всю нашу картоплю. Відкидаємо на друшлак і добре віджимаємо. Ось така маса в нас виходить. В неї додаємо пів чайної ложки часнику, одне яйце, сіль, перець за смаком і столову ложку сметани я ще додаю. Все це ретельно перемішуємо. Я дуже сильно віджала і з одним яйцем мені було не впоратись, тому я додала ще одне яйце. Добре перемішали, додаємо борошно 1 або 2 столові ложки, тут же дивіться по консистенції. І всю цю масу нам вже можна смажити. Для цього ми розігріваємо пательню, наливаємо олію і викладаємо наші драники. Робіть їх доволі тоненькими, я викладаю їх просто ложкою, добре розрівнюю і смажу по декілька хвилин з кожної сторони, не накриваючи кришкою, до золотистої скоринки. Декілька хвилин посмажила на одній стороні, потім їх перевертаю і ще декілька хвилин смажу з іншої сторони. Драники виходять рум'яні, золотаві і дуже смачні. Подавайте їх до столу зі сметаною ще гарячими. Це дуже популярна і смачна страва. Якщо рецепт сподобався, поставте лайк і не забудьте підписатись на мій канал. А я, як завжди, бажаю вам всім смачного і до нових смачних зустрічей на каналі Прості рецепти.